Ділимося останніми новинами з будмайданчика за червень. Будинок №3, секція 1, 2 та 3. Завершення укладання керамічної плитки підлоги на стіни МЗК з 27 по 32 поверх. Завершено нанесення декоративної штукатурки стін без фарбування з 6 по 15 поверх. У місцях загального користування активно триває облицювання керамічною плиткою. Паркінг житлового будинку №3. Тривають роботи з гідроізоляції плити паркінгу, влаштування примикань, заливка керамзит-бетону, армування захисної плити та бетонування. Готовність 75%. Будинок №4, секція 1 та 2. Влаштування парапету покрівлі. Цегляну кладку стін виконано з 28 по 31 поверх. Монтаж вентиляційних блоків завершено з 29 по 32 поверх включно. Віконні конструкції встановлено з 5 по 12 поверх. Паркінг житлового будинку №4. Виконуються роботи з влаштування гідроізоляції паль, ростверків та гідроізоляції плити ростверку. Тривають роботи з влаштуванням вертикальних конструкцій паркінгу та плити перекриття.